Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Кожна жінка має свою історію з мріями, з надіями, з розчаруваннями та, можливо, з моментами, коли серце вирішує більше не ризикувати. Самотність – це не вирок і не вада. Часто це просто перерва, пауза перед новим етапом. У цьому розкладі ми разом спробуємо зазирнути глибше, чому цей стан затягнувся, що за ним стоїть – біль, страх, втома, а може період відновлення і внутрішнього зцілення. Якщо ви готові подивитися правді в очі, ласкаво прошу до розкладу. Якщо вам відгукнеться те, що я роблю, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розклади, та перегляньте інші теми, які можуть бути вам близькими. А якщо відчуєте, що потребуєте глибшої роботи саме з вашою ситуацією, звертайтеся за персональним розкладом. Буду рада допомогти вам побачити ясніше. В основі вашої самотності лежить якась ситуація, де ви старанно уникнули конфлікту, але при цьому всередині вас залишився якийсь біль, бо ця ситуація була несправедливою щодо вас. Так, ви загладили цю ситуацію, ви не пішли на відкритий конфлікт, але вам довелося, немов принизити себе заради цього. А щоб не боліла та ситуація, ви немов заморозили свої емоції всередині себе. Ви немов заборонили собі відчувати, немов заборонили собі переживати отой біль, немов закрили його від себе, не було, а раз не було, то і не болить. Але ж насправді болить, насправді ваше серце відчуває, що його образили. І ви маєте такий собі внутрішній конфлікт між логікою, яка забороняє вам почувати цю емоцію негативну, неприємну, і між серцем, яке просить, ну дай я виплачусь. Ти ще не виплакала ту ситуацію, ти її просто на неї закрила очі, зробила вигляд, що її немає. І тепер ви якось закрилися в собі. Ви не хочете нікого бачити поряд. Можливо, ви все-таки готові дещо пережити цю травму, яка з вами сталася. Бо, можливо, вже є якесь усвідомлення, що просто закриватися від цього неможливо, що треба все ж таки поглянути вправді в очі. І ви немов взяли якусь паузу в стосунках для того, щоб краще розібратися в собі. На всі ситуації нашого життя дуже впливають наші переконання, усвідомлені вони чи не усвідомлені. І ось що нам карти кажуть про ваші неусвідомлені переконання щодо стосунків. Десь глибоко в собі несвідомо ви вірите, що стосунки мають бути глибокими, духовними, майже сакральними. Ви не любите поверхневого. Ви немов маєте переконання, я відчую, коли це моє, а якщо не відчую, то я нікого до себе не підпущу. А ще є якась невіра в те, що стосунки можуть бути стабільними, в те, що вони можуть стабільно розвиватися. Імовірно, ви вважаєте, що обоє не можуть в стосунки вкладатися по-справжньому, рівноцінно, підтримувати наповну один одного, що немов у стосунках завжди хтось один є програвшою стороною.
І з цього виникає думка, нащо починати якісь стосунки, якщо нічого путнього ось цього, однак, не вийде. Та ще й, схоже, у вас присутня якась ідеалізація стосунків. Можливо, виною якісь гарні фільми. Можливо, просто хочеться, щоб стосунки були дійсно ідеальними, чудовими, взаємними, де взаємна повага, де взаєморозуміння, де жодних конфліктів, де обоє на одній хвилі, де все чудово, де кожен день це свято. І якщо життя не дає людині для таких стосунків, то ви, імовірно, якось підсвідомо і відштовхуєте того, хто не підходить під цей ідеал. З цим ми не можемо створити стосунки, бо він не готовий вкладатися. З цим ми не можемо створити стосунки, бо він емоційно незрілий. З цим ми не можемо створити стосунки, бо він завжди готовий до конфліктів. Тобто жоден з тих, хто поряд, чи з тих, хто має на вас якісь види, не вкладається в ваше ідеальне бачення стосунків. У кожного є якийсь мінус. Бо ми всі люди. У кожної людини є якась травма, якесь негативне переконання. І внаслідок цього своєю поведінкою ви немов транслюєте в світ. Я не шукаю чоловіка тільки тому, що так треба. Я не збираюся терпіти заради статусу чи формату. Можливо, навіть у розмовах ви якось про це кажете. І, імовірно, в своїх словах, в своїх поясненнях, або чому ви самі, або про те, які зараз чоловіки, ви не надто соромитеся в висловлюваннях. Можливо, ви дещо критичні до чоловіків, можливо, ви дещо вимогливі до чоловіків. І ви транслюєте це в світ. В своїх розмовах, в своїй поведінці. Можливо, навіть ви іноді й говорите, я сама справлюся краще, ніж з кимось, хто мене буде тягнути донизу. Чи то ви звикли так все контролювати? Чи то дійсно ви стикалися з такими чоловіками, де треба бути постійною нянькою, постійним контролем, і тому ви і транслюєте в світ, ось я сама, я все контролюю, все має бути під моїм контролем. Але ж чоловіки, вони вважають, що це вони головні, а не ми. А ще, імовірно, щодо непідходящого чоловіка ви приймаєте буквально моментальне рішення. Підійшов, не так сказав, не так зглянув, не так пожартував, все, вільний, ти мені не підходиш. Другого шансу, швидше за все, ви їм не даєте. Якщо не такий, до побачення. Якщо не підходить, прощавай. Якщо не вписується в картину вашого ідеала стосунків, мені такого не треба. Гуляй, хлопче. І знову немов підтвердження попереднім словам. Так, ви зацікавлені в стосунках. Можливо, навіть іноді вас зацікавлюють якісь чоловіки, ви пробуєте щось створити з ними, якісь стосунки. Але через те, що цей чоловік не підходить під ваші стандарти, ви моментально згасаєте до нього, ваш інтерес до нього пропадає. І ви його відштовхуєте, що ну, мені з тобою не цікаво, все, я до тебе втратила інтерес.
І ви навіть не усвідомлюєте цього. Це проходить якось мимоволі, відбувається немов само по собі. Так само ви якоюсь мірою і не усвідомлюєте того, що ви немов втратили розуміння того, що в стосунках має бути гнучкість, що треба підлаштуватися якось один під одного. Ну, неможливо, щоб обоє ідеально підходили один до одного. А у вас немов є якийсь шаблон, і ви цього шаблону строго дотримуєтесь. І якщо хтось не вписується в ці шаблони, ви його якось мимоволі, несвідомо, але відштовхуєте. Можливо, ви навіть самі не розумієте, чому цей чоловік розвернувся і пішов. А ви просто дали йому цей імпульс, що ти мені не цікавий, дали йому якийсь знак, і він це считав, він це зрозумів. І схоже на те, що зіштовхнувшись з черговим розчаруванням, ви немов знову стаєте на паузу. Нічого не виходить, все, я нічого не буду робити, хай буде так, як є. І ці стосунки не склалися, і там не склалося, і з тим не получилося, значить, не буду нічого й робити, все, я нічого не хочу, я розчарована, мені боляче, я закриваюся в свою раковину. А тут ще й минулі стосунки також дуже впливають на те, як ви ведете себе з потенційними партнерами. Імовірно, в минулому ви пережили якесь болюче розставання. Можливо, ви просто розійшлися, ну так, не склалися характери, не склалися ваші долі до кучі. А можливо, ви дійсно втратили цю людину. І зараз це заважає вам створювати нові стосунки, бо ви немов боїтеся, та чому немов? Ви боїтеся пережити отой біль. Ви боїтеся знову втратити людину. Чи втратити назавжди через те, що людина пішла в інший світ, чи втратити в цьому житті. Бо іноді ми розстаємося так, що потім навіть один до одного не здоровкаємось. І тепер вам страшно щось робити. Вам страшно було тоді, коли ви пережили оцю втрату, і цей страх сидить у вас в підсвідомості. Він заважає вам. Він вимагає триматися осторонь від інших чоловіків. Він, можливо, якоюсь мірою вимагає від вас збудувати довкола себе якусь фортецю, щоб не допустити. Краще я буду сама, ніж знову пережити втрату. Та ще є й відчуття якесь, що то все даремно, що як би я не старалася зберегти стосунки, як би я не старалася його зрозуміти, як би я не старалася піти йому назустріч, нічого не виходить. Він все одно мене кидає. Чи, можливо, як я не старалася, якщо це трагічна втрата, як я не старалася зберегти його життя, зберегти його здоров'я, але в мене нічого не вийшло. Я не хочу знов цього переживати.
Минуле дуже великий вплив має на нас. Віримо ми в те чи не віримо. Навіть якщо ми не пам'ятаємо якусь ситуацію з минулого, вона все одно живе отам у нас у душі і там із середини, з підсвідомості все одно впливає на нас. Все одно, якщо ми пережили якийсь біль, вона «ой, стій, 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 бо знову буде боляче». Якщо ми пережили якесь розчарування, «ой, не поспішай, бо знову переживеш те саме». А щоб якось зцілити свою душу, щоб якось відігріти своє серце, щоб якось, хоч чуть-чуть бути готовою до стосунків, вам потрібно, щоб ці стосунки були дійсно романтичними, ніжними, чудовими, глибокими, щоб людина, що поряд з вами, могла наповнити ваше життя ніжністю, підтримкою, коханням, романтикою. Вам потрібні стабільні стосунки. Не просто так зустрілись, поговорили і розбіглись, а саме стабільні. Стабільні і в плані стабільності як сім'я, і в плані матеріальної стабільності. Можливо, ви вже втомилися витягувати все самі. Це не про те, що ви меркантильна, а це саме про те, що потрібно дійсно вам. Все ж таки, що б не говорили, а головний добитчик у сім'ї все-таки чоловік. Це чоловік ще в давні часи приносив додому мамонта, а жінка вже розподіляла цього мамонта. З оцього куска ми зготуємо, і шкури ми пошиємо, з бивнів ще щось зробимо, не знаю, що про бивні можна придумати. І саме отака стабільність вам і потрібна. Коли ви за чоловіком, як за кам'яною стіною, коли ви можете розслабитися, коли ви можете довіритися, коли ви можете не переживати, що завтра їстимуть ваші діти, і в чому завтра вони підуть до школи чи до університету. І не дивлячись на те, що в стосунках вам потрібна романтика, але дужче вам підходить чоловік, який дещо емоційно стриманий. Можливо, ви вже втомилися від всіх оцих бурхливих емоцій. Можливо, ви самі не надто емоційні, і вам потрібна спокійність, лагідність, без надмірних якихось емоцій, без надмірних перепадів настрою, без якихось неочікуваних авантюр. Коли ви знаєте, як пройшов ваш сьогоднішній день, яким буде ваш завтрашній день і що чекати від вашого чоловіка через тиждень, через два, через місяць. А не так, що ти вранці прокидаєшся і не знаєш, який у нього буде настрій. Чи чудовий, чи поганий, і під що тобі підлаштовуватися. Або це взагалі не ваше, або ви вже втомилися від такого життя.
А ще ви потребуєте чоловіка доброго, чоловіка ніжного, чоловіка емпатичного. Ми вже бачили, що ви пережили травматичний досвід. І ви потребуєте чоловіка, який зцілить ваші рани, який здмухне з вас усі пилинки, який відновить вас, який допоможе вам відродитися, немов феніксу з попела, який розумітиме вас, який підтримуватиме вас, який не вимагатиме від вас того, чого ви йому дати не в силах. І який розумітиме це, що ви не можете чогось дати, що ви не можете бути принцесою Діаною, коли ви звичайна жінка. І вам хочеться спокою. Вам хочеться, щоб він був спокійний, не надміру енергічний, не надміру кудись там він летить все время в якихось проектах, а от такий домашній, спокійний, стабільний. Повторюся, коли ви сьогодні знаєте, як пройде ваш день, і коли ви через рік знаєте, що у вас буде з цим чоловіком. А заважає вашим стосункам з подібним чоловіком, як це не дивно звучить, ваша емоційна відкритість. Ні, я не оговорилась, я розумію, що ще недавно я сказала, що ви немов заморозили свої почуття, але буває і так. Буває і так, що людина свої справжні емоції не показує. Вона закрила їх там в глибині себе. Але при цьому вона залишається щирою, вона залишається доброю. Вона немов от такий метелик порхає, світиться, яскрава. І люди навіть не здогадаються, що там усередині, і в яку там клітку, в який клубок змотана вся та біль, яку ця людина пережила. І, можливо, ви і є отакою людиною, доброю, щирою, емпатичною. Ви там поговорили, ви там пожартували. Неважливо, що, ну важливо, але ви не показуєте на світ, що там болить усередині. Бо, а навіщо? Я покажу, що мені болить і що? Мені допоможуть? Мені не допоможуть. А ще навпаки знатимуть, де мені болить, і зроблять ще боліше. Болючіше. Краще я гратиму роль такої веселої, беззаботної, такої порхаючого такого метелика, такої пташки, що завжди готова співати, танцювати, веселитися. І, ймовірно, через це у чоловіків складається враження, що ви занадто легковажні. Бо ви завжди готові пожартувати, ви завжди готові поговорити, ви завжди готові поспілкуватися будь з ким, чи з чоловіком, чи з жінкою. А ще через те, що десь там усередині у вас живе недовіра до того, що чоловіки можуть дійсно створити з вами, чи взагалі створити стабільні стосунки, що кожний чоловік егоїст, що йому потрібно лише, щоб задовольняли його, ви несвідомо це транслюєте чоловікам, і вони це зчитують, вони це розуміють на підсвідомому рівні, і це теж відштовхує їх від вас. Ви в них не вірите, вони зчитують вашу недовіру до них.
А якщо мені не вірять, і якщо мене не сприймають як гідного, ну для чого я буду тут старатися і тут щось робити? І тому вони і не намагаються з вами щось створити серйозне. Ну, а це вже порада, що вам зробити, ну, щоб якось налагодити стосунки з чоловіками, щоб привабити чоловіків, яку трансформацію вам потрібно пройти, що зробити з собою, своєю свідомістю, своїми переконаннями. І найперше, і, на мою думку, найважче, вам треба розрушити свою вежу, за якою ви сховалися від світу. Розбити свою темницю, в якій ви ховаєте себе справжню. Не боятися підпустити до себе інших. Якось довіритися їм. Повірити в те, що стосунки можливі. І для всіх можливі, і для вас в тому числі можливі. Вам потрібно, повторюся, розвалити цю вежу і прикрити десь свого дракона, щоб він не проганяв ваших чоловіків, ваших потенційних партнерів. І, звичайно ж, треба притишити свою поспішність, свою категоричність. Оте, пам'ятаєте, що я казала? Ти мені не підходиш, до побачення, другого шансу нема. А можливо, вам здалося, що він не підходить. Можливо, він був не в настрої, можливо, він був не в ресурсі, можливо, ви були не в настрої і вам так здалося. Не поспішайте рубати з плеча. Звісно, якщо він дійсно негідник, то тут варіантів нема, до побачення, на що ти мені потрібний. Але якщо є якісь сумніви, що, може, мені це здалося, то спробуйте розібратися в цій ситуації. Я не кажу про те, що потрібно постійно давати нові шанси. Дали один шанс, дали другий шанс. Якщо ви бачите, що ця людина гідна третього шансу, окей, добре. Але якщо ця людина обидва рази не гідна, ну то, звісно, не потрібна така людина поряд. І ще варто пропрацювати над своєю емоційною стабільністю. Я розумію, коли щось пережите в минулому, якийсь негативний досвід, то волею-неволею, але ти зжимаєшся, захищаєшся, намагаєшся не підпустити. З цього можуть бути або якесь уникання, якесь закриття в собі, так може бути і якась агресія. Щось видалося не так, накричала, відштовхнула, створила конфлікт. Постарайтеся якось не випускати свої емоції на всі 100%. Притишуйте їх. Як радять психологи, якщо ви злитеся, якщо ви чуєте, що вас захвачує агресія, якась злість, якийсь гнів, дорахуйте до 5, дорахуйте до 10, видихніть. І попробуйте зрозуміти, чи варта ця агресія зараз. Звичайно, це не так-то просто. Звичайно, з першого разу не вдасться стримати свої нерви, стримати свою агресію, стримати свою злість.
Але з часом, з практикою все вийде. Попробуйте переосмисліть, прослідкуйте за тим, як на яку ситуацію ви реагуєте. І чи дійсно ця ваша реакція згідна з цією ситуацією? Тобто, чи варто було так реагувати? Чи може ваша реакція занадто імпульсивна? Обдумайте раз, обдумайте два, обдумайте варіанти, як було б краще тут зреагувати. І рано чи пізно ви навчитеся тримати свої емоції. Рано чи пізно ви налаштуєтеся на більш позитивний погляд, на більш позитивну поведінку. І вам самі стане легше. Бо коли ми злимося, коли ми відчуваємо гнів, це в першу чергу б'є по нас. Хтось потім відчуває почуття провини, що ой, блін, знов не втрималася, знов нагримала, знов накричала. Хтось відчуває втрату енергії. Бо на гнів, на ярость, на злість потрібна енергія. Але хіба варто віддавати свою енергію на якусь злість? Та краще поберегти її для щастя. Якщо ви зможете пропрацювати ці проблеми, ваші стосунки з чоловіками зможуть перейти на інший рівень. Так, звичайно, в процесі трансформації, в процесі обдумування, в процесі зростання над собою ще будуть якісь неясності, можливо, якісь конфлікти, можливо, якісь суперечки з чоловіками. Бо не можна змінитися, клацнувши пальцями, не можна змінитися за один день. Але потім все налагодиться. Потім будуть стабільні стосунки. Стосунки, в яких зустрінуться дві самодостатні людини. Коли вони зустрічаються не для того, щоб зцілити свої старі травми в нових стосунках, а тому, що вони готові до стосунків. І ви готові, і ваш партнер буде готовий. Бо в 10-й раз повторюся за цей розклад, чоловіки також підсвідомо зчитують наші сигнали. Якщо він підсвідомо бачить самодостатню жінку, впевнену в собі жінку, жінку, яка зцілила свої травми, яка пропрацювала свої травми, яка хоча б в стані пропрацювання своїх травм, в стані усвідомлення, що щось у ній не так, і я роблю краще, я змінююсь на краще, він підсвідомо це считає і буде готовий створити з вами стосунки. І ви так само підсвідомо считаєте, що він готовий до стосунків. Саме до стосунків, а не для того, щоб ви вилікували його старі рани. І коли ви пропрацюєте свої негативні переконання, свій старий біль, ви перестанете ховатися від стосунків. Ви звільнитеся від страху втратити якийсь контроль.
Ви звільнитеся від страху нового болю. Ви розумітимете, напевно, що стосунки без конфліктів все одно не получиться, все одно десь щось будуть, якісь неясності. Але ви вже не боятиметеся, бо ви знатимете, що ви це пережили, і ви не зломилися, ви не загинули під грузом оцих якихось болей, якихось розчарувань. А отже, ви зможете пережити, і ви зможете навіть у конфлікті знайти спільну мову. Бо конфлікт – це не завжди для того, щоб розстатися і зробити якийсь біль один одному. Завдяки якомусь конфлікту, якійсь сварці, так, це неприємна ситуація. Якщо ми достатньо розумні, якщо ми усвідомлені, то завдяки цьому конфлікту ми зможемо побачити, що отут я десь зайшов за межі цієї людини. Я порушила кордони цієї людини, я зробила щось неприємне для цієї людини, для своєї коханої людини. І наступного разу я вже буду думати, чи варто мені так чинити, чи навіщо я ображатиму ту людину, яку я кохаю. Тож, шановні жіночки, які прийшли на сьогоднішній розклад. Так, ви пережили якісь травмуючі досвіди. Так, ви несете в собі якийсь біль, якесь розчарування. Але ви ще живі. Під отією вежею, за якою ви сховалися від світу, живе ніжна, добра жінка, емпатична жінка і сильна жінка. Повірте в свою силу. Дозвольте собі нові стосунки. Дозвольте собі помилятися і дозвольте йому помилятися. Але дозвольте вам не зациклюватися на цих помилках, а вчитися на них. І все в вашому житті буде добре. І в ваше життя прийде самодостатній чоловік, який буде готовий для стосунків. І який так само, як і ви, прагне стосунків. І який теж, напевно, пропрацював якісь свої травми, якісь свої негативні переконання. І ви зможете створити гарні, стабільні, хороші стосунки. Там, де буде взаємна повага, взаємна підтримка, взаєморозуміння і щире кохання. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.